Попри страшні реалії, в яких опинилася Україна через повномасштабне вторгнення недолугого сусіди, українці щодня продукують тонни креативних мемів, адже що як не гумор допомагає впоратися з буденними складнощами життя. В мережі можна знайти безліч жартів на будь-який смак та підняти собі настрій у ці важкі хвилини. Окрім цього, українці щодня готові вкладати свої ресурси в перемогу своєї країни. Саме тому слово «донат» увійшло в щоденний лексикон мільйонів українців. І, схоже, крім мемів, увійде до стійких мовних конструкцій на різні випадки життя. Якщо десять років тому майже ніхто б не зрозумів, що означає задонатити на Зе Ес У, то тепер будь-яка дитина чи бабуся це знає.
Ігор,
М.
що це було?
Що?
Капшо, Ігор! Що думаєш, я не знаю, з яким звуком гроші е, з картки списуються?
Ти там просто Андрію на каску трошки скинув, що ти.
Якому Андрію?
Ну, Андрію, нижнє підчоркування, сімдесят шість вісім.
Так Ігор, блін! Ну ти що, знов якимось лівим людям з інстаграма гроші пересилаєш?
Що значить лівим? Це Юрчик зробив репост, я ж Юрчика знаю.
Якого Юрчика? Ігор, ну ми ж домовлялися про щось.
Та помню я, ну, один донат на день, ну, тут всього двісті гривень було і все.
Угу. От тепер от, от якраз двісті гривень тобі і не вистачає на зимню куртку.
На резину.
Що, блін?
На резину зимню мені не вистачає. На куртку я Притулі скинув. Він там в сторіс розповідав, що вони таке щось куплять, що всі охреніють.
Всі охрініють, Ігор, якщо тобі Притула зимню куртку купить. От тоді всі охрініють. Ми ж не мільйонери, блін.
Та все, все, все.
Все.
Один донат на день, зуб даю, все. А вже дванадцять нуль нуль, новий день.